Доброго дня, друзі!
Вас вітає агітбригада юних рятувальників пожежних НВК села Жиричі
Полум'я!
Ми впевнені, що нас слухають люди, небайдужі до того, що з ними відбувається щоденно.
А також ті, хто добре розуміє.
Земля — наш спільний дім.
І ми повинні його берегти.
Основним завданням ДСНС є створення безпекового простору на території населених пунктів у всіх сферах життєдіяльності.
Ліквідація наслідків та надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах.
Захист життя і здоров'я громадян, приватної, колективної та державної відповідальності від пожеж.
Гасіння пожеж, рятування населення, а також надання допомоги у ліквідації наслідків інших надзвичайних ситуацій.
Відкачування води, очищення від льоду та снігу покрівель будинків, відкривання квартир та ґрат на вікнах і балконах.
Проведення інформаційно-роз'яснювальної та профілактичної роботи щодо виникнення пожеж і надзвичайних ситуацій.
Герої вогнеборці підкорюють вогонь і угамують воду помахом долонь. ДСНС на варті, стихій немає шмаль, і дірки команда включає підвал. Слава, героям слава, на них надію має держава. Слава, героям слава, рятівникам, пожежникам повага.
Степане, це ти? Ой, який кумедний! А що це з тобою?
Ух, Уляно, ти мене врятувала, а то моя мордяка ледве там помістилась.
Дурнику, а причандалля скільки? Нащо воно тобі?
Ти бач, Уляно, нерозумна. Я в дружину пожежників вступати маю.
От у мене батько був пожежником, то гасив все, що треба і не треба. Мати й їсти не могла зварити, все піч гасив. Напевно, і ти такий самий.
От підпалити тобі хтось кирту сіна. Хто загасить? Звичайно, я.
Так ти перший п'ятам накриваєш.
Або поставиш борщ варитися, сама підеш на кавалерку, забудеш про борщ, от хата й згорить. Хто загасить? Згадай, сестро, звичайно, я.
Це тобі, напевно, так борщу захочеться, що ти сам у піч залізеш.
Ти, мабуть, кпися з мене.
Та ти що, от і женихайся до мене, а вогонь зумієш погасити?
Тю, а оце причандалля навіщо мені? Мені люба пожежа не страшна.
Адже не краще вміти попередити і уникнути ситуації, ніж її згасити.
Для нас ви приклад, ви наші герої.
До дюрку прагнемо до добрій волі!